Дубе, дубе зелений, дубе, дубе зелений, а хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати, дубе, дубе зелений. А хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати, дубе, дубе зелений. Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Дубе». Почув я її цю пісню на просторах інтернету, на Ютубі, як її співає Гордій Старух, виконує цю пісню. Дуже мені вона зайшла в серце, в душу. Я відразу написав до нього, попросив дозволу на виконання, на розбір цієї пісні на гармошці. Ну, він дозволив, за що я йому дуже велике дякую. О, за цю пісню і за дозвіл її на розбір. <clears throat> Пісня не важка, розібрав я її на слух, може десь, не може, воно буде відрізнятися від, від того, де, як він виконує цю пісню. О, різниця буде це по-любому. От. Але темп і мотив так старався підібрати, щоб було похоже на його виконання. <clears throat> Так, е- присутні такі акорди, грається воно на чотирьох акордах: Am, E, C і G. Бій тут такий, тут протягуємо просто. Я так роблю. Дубе, дубе зелене, дубе, дубе зелений, а хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати, дубе, дубе зелений. А хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати, дубе, дубе зелений. <clears throat> Права рука.
Трошки збиваюся, бо я її привик грати, вже мені вона щось іде відразу акордами по дві кнопочки. От і все. Дуже легенька, але при тому ефектна, гарна пісня. Дуже велике дякую. Дякую ще раз Гордію. Дякую вам, успіхів вам у розборі. І слава Україні! Героям слава! Успіхів вам і до зустрічі!